Вітаю, друзі! Спішу повідомити вам ще одну важливу новину. За інформацією прес-служби Міністерства цифрової трансформації, з тридцятого липня поточного року військово-обліковий документ можна отримати на порталі Дія. Військово-обліковий документ формується за умови наявності актуальних даних про людину в реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Документ підтягує всю інформацію з реєстру, в тому числі про статус бронювання, і має ку ар-код для перевірки даних. І необхідний він всім громадянам, які перебувають на військовому обліку. Важливо, Мінцифри наголошує, що електронний документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Оформити військово-обліковий документ на порталі Дія можна протягом десяти хвилин. Для цього потрібно авторизуватися на порталі Дія за допомогою КЕП або ай ді, обрати послугу військово-обліковий документ, натиснути «Подати заяву», перевірити свої дані, підписати її електронним підписом. Готовий документ надійде на електронну пошту заявника. Також його можна завантажити в особистому кабінеті на порталі Дія в розділі «Отримані документи». Якщо відомості у документі неправильні, є можливість звернутися до команди «Резерв Плюс» та надіслати опис проблеми на електронну пошту або скористатися чат-ботом. Після цього залишиться очікувати на результат опрацювання. При наявності електронного військового квитка в Дії зовсім не обов'язково носити із собою його паперову версію. Тож, як бачимо, цифрові технології можуть значно спрощувати наше життя. Якщо було корисно, ставте лайк. Підписуйтеся на канал, хто підписався, залишайтеся на каналі. Буде ще багато цікавого.